Влітаю до хати і одразу до дзеркала. Глянув раз – нічого. Придивився уважніше – теж нічого. Кинув оком ще раз – таки нічого. Нічого особливого. Фізіономія як фізіономія. А може... Ні, і на лобі вища освіта не прописана. Тоді чому саме я? Може тому, що в окулярах? Та ні. Поруч там ще кілька людей в окулярах були. А вони таки вибрали мене. Вони – це три чоловіки невизначеного віку, хаотичне похитування тіл, яких показувало приблизний градус і кількість вжитого спиртного. «Чуєш, мужик?» – звернувся той, що зупинився напроти мене, бо два інші хитнулися вліво і вправо від моєї персони і спробували там якось заякоритися. «Чуєш? Ти от нас розсуди!» Кидаю оком на одного, другого, третього. У того, що переді мною, червоний розпухлий ніс і сліди крові, що запеклися на верхній губі. Той, що ліворуч, потирає щелепу, на якій читається багряний слід від кулака, а в того, що праворуч, вже почало запливати око. Отже, попередні слухання справи відбулися, і дебати, як кажуть, на обличчі. Я не уповноважений нікого судити, починаю викладати свої заперечення, та, переступаючи з ноги на ногу, повільно намагаюся відійти хоча б на таку відстань, щоб перші ж аргументи будь-якого з учасників процесу не змогли збити мене з ніг. «Навіть не віднікуйся», – каже той, що з розпухлим носом. «Ти, я бачу, чоловік бувалий, тому і нас правильно зрозумієш». Да, здається, халепи мені не уникнути. Думаю про себе і ще трішки відступаю та озираюся. Куди б це швиденько чкурнути, коли щось піде не так? Я суддівської мантії у думках ніколи на себе не приміряв. Роблю останню спробу вислизнути цілим, навіть не замислюючись про те, що ж їм насправді від мене треба. Та мало хто й що там на себе не приміряв, обізвався той, що з розквашеним носом. Видно, він у них, як тепер кажуть, речник. Я оно на себе в мислях ряси ніколи не приміряв. Ну то й що? Живу ж якось, інколи навіть поспівуючи. По цих словах він на щось спробував свого носа на пружність, сконцентрувавши погляд почервонілих очей на його кінчику. А корифани згідливо захитали головами, наче коні на пасовиську влітку.
Слухай сюди, гаркнув так, наче він перед строєм новобранців на вишколі мав віддати якусь ну дуже важливу команду. Сиділи ми он там, під навісом біля магазину. Випили, як годиться, закурили. Дивимося, а на другому кінці столика повний пластмасовий келишок стоїть з якоюсь рідиною. Нюхнули – горілка. Ну й стали радитися, що з нею робити. Я запропонував вилити, а келишка викинути, бо ж невідомо, хто, як і що туди наливав. А ось він, кивком вказав на того, що праворуч, сказав, що треба ту горілку випити, бо ж спиртне всіляку заразу поборює. А він, кивнув головою на того, що ліворуч, порадив не чіпати, мовляв, може той, хто ту горілку налив, пішов по закуску чи ще якісь інші справи, то не по-джентльменськи вчинимо. Ну, словом, спільного консенсусу не дійшли. Він знову доторкнувся свого розпухлого носа і додав. Аргументів, так сказать, не вистачило. Ото ми й до тебе прийшли, аби ти нас розсудив. І втупився в мене, не моргаючи своїми почервонілими очима. Глянув я на кожного з них і подумав, що будь-що зараз мною сказане, вони витлумачать і використають проти мене. Тому набираю у груди побільше повітря і урочисто проголошую вердикт. Вважаю, що вам потрібно негайно повернутися під навіс, купити в магазині кожному по келишку, розлити в них порівну ту горілку, але не випити. Здається, якби перед ними в цю мить з'явився хтось із тих, що придумали сухий закон, то вони б так не розлютилися, як на мої слова. Як не пити? В один голос вигукнули і стиснули кулаки. А той, що з розбитим носом, продовжив. Ти що, мужик, збиткуєшся з нас? Чи, може, ти з тих? І кивнув голову позад себе. Горілку ж на те і виробляють, щоб її пити. Я через його плече глянув у вказаному напрямку і нікого там не помітив, тому й досі не відаю, яких він мав на увазі.
Не пити доти, доки кожен з вас не вирішить, як йому бути, продовжив свою промову і звернувся до того, що з розбитим носом. От ви пропонували вилити горілку, а келишка викинути, бо ж не відаєте, хто і як що туди налив. То вилийте і викиньте. А ось інший казав, що треба ту горілку випити, бо ж спиртне всіляку заразу поборює. То нехай і вип'є. А останній радив не чіпати ту горілочку, бо в неї є власник. То вчиніть по-джентльменськи, відставте і не чіпайте. А якщо ви зміните свою думку, то робіть, як знаєте. Мій вердикт, здається, був задовгий для їхніх перегрітих спиртним і важкими думками мізків. Тому вони якийсь час мовчки лупали очима, переглядаючись між собою. Ну ти й Соломон! Вигукнув з побитим носом. Оце ти викрутив, а ще щось там про мантію плів. Пішли, хлопці. А я ото тепер стою вдома перед дзеркалом і думаю, а може я і справді той Соломон? І краще б сидіти мені у високому кріслі в суддівському, в суддівській мантії і мудрі рішення приймати.